Так, ми йдемо по мостику на море. Сьогодні двадцять, сьогодні восьме червня, двадцять четвертий рік. дві тисячі двадцять четвертий рік. Рибачки ловлять рибу, а ми йдемо на море. Вода в морі двадцять три градуса. Температура повітря буде в день двадцять дев'ять тридцять градусів. Вчора було тридцять. Зараз поки температура повітря двадцять два градуса, тому що ще вісім п'ятнадцять ранку. Рибаки ловлять рибу, а ми йдемо по мостику. Добрий день. Добрий день. Трошки наловили, да? Пішли. Ідемо. Вон вже видніється пляж. Гарненька така природа. Видно, звідки ми йдемо. От. Йдемо, підходимо до пляжу. Виглядує барчик, ще бар не працює, але надіємося, що на період курортного сезону бар на пляжі буде працювати.